Вітаю! Російські шахеди атакували територію одного із навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У. Україна та Велика Британія запускають мегапроєкт із спільного виробництва дронів. У Кам'янці-Подільському поліція затримала чоловіка, який торгував зброєю та вибухівкою. Деталі далі. Сили Ер Еф атакували шахедами територію одного із навчальних центрів сухопутних військ Зе Ес У. Про це повідомили у командуванні. Поранення отримав військовослужбовець, його доставили у лікарню. У командуванні додали, що одночасно застосовуються посилені захисні заходи для забезпечення безпеки та здоров'я військовослужбовців у разі можливих ракетних та повітряних атак противника. Тим не менше, всіх військовослужбовців закликають бути пильними, неухильно дотримуватися заходів безпеки та чітко виконувати алгоритми дій під час повітряних тривог. Україна та Велика Британія запускають мегапроєкт із спільного виробництва дронів. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Протягом перших трьох років цього проєкту британська сторона фінансуватиме закупівлю цілого спектру українських дронів, які будуть виготовлятися у Великій Британії. Міністр підкреслив, що поки триває війна, вся продукція спрямовуватиметься для потреб сил оборони. Після її закінчення Велика Британія та Україна розподілятимуть між собою вироблені безпілотники. У Кам'янці-Подільському затримали торговця зброєю та вибухівкою. Правоохоронці задокументували факти продажу чоловіком дев'яти тротилових шашок та електродетонаторів до них. Його затримали під час збуту бойового пістолету та набоїв до нього. Наразі походження зброї та вибухівки встановлюється. Слідчі поліції вже оголосили чоловікові підозру щодо незаконного поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами за Кримінальним кодексом України, санкція якої передбачає від трьох до семи років ув'язнення. Навчалися рятувати людей, човен яких перекинувся. Сьогодні відбулося спільне тренування рятувальників та працівників Хмельницької міської комунальної аварійно-рятувальної служби на річці у Хмельницькому. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Під час тренувань на Південному Бузі відпрацьовували спільні реагування на надзвичайну подію, умовне перекидання човна із людьми. Подібні тренування сприяють підвищенню злагодженості дій служб, вдосконаленню професійної підготовки та готовності до оперативного реагування на надзвичайні події на воді. Про це зазначають в обласній службі надзвичайних ситуацій.
Творчий вечір «Літера свободи» для підтримки молодих авторів відбудеться двадцять шостого червня о сімнадцятій тридцять у молодіжному центрі по вулиці Кам'янецька, шістдесят три. Присвячений захід Дню Конституції України. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді та ознайомили із програмою. Там будуть виступи хмельницьких поетів і прозаїків, музична частина, вільний мікрофон, розіграш альманаху, вікна на Кам'янецьку, а також неформальне спілкування за кавою чи чаєм. Вхід вільний, проте охочі зможуть зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Дрес-код по можливості – це вишиванка або ж одяг світлих відтінків. Для участі необхідна попередня реєстрація. І прогноз погоди на день завтрашній. Синоптики поінформували, що двадцять п'ятого червня буде хмарно із проясненням без істотних опадів. Вітер буде північно-західним від семи до дванадцяти метрів за секунду, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів вище нуля. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, а денна від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо, що провели цей інформаційний день разом із нами. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Будьте в курсі усіх важливих подій Хмельниччини та України разом із Першим Подільським. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. Бережіть себе.